Нехай день для добрих людей буде добрим. Я людина з живою душею, Олена Щербань. Сповіщаю, що я людина. Це я роблю навмисно, свідомо, в публічному просторі, щоб мене дуже добре чули. Мене чомусь тоді дуже добре чують. Я трішки вас сповіщаю про певні моменти, про певні події в моєму житті. Ось, значить, що в нас тут сталося? Було змінено керівника відділення нашого місцевого В П номер чотири. Е, ну так, раптово було змінено. Тепер новий у нас. Надій особливих я не маю на нових. Знаєте, я така дуже консервативна, тут до старого ледве звикла. Він то і не старий по віку, а так, по посаді. Ось, тепер встиг наробити чимало він, наприклад, мені нехороших справ. Ось. А в зв'язку з тим, що мені було завдано тілесних ушкоджень, можливо, тому що зі зміною керівництва було відкрито дуже швидко кримінальне провадження. Радості в мене немає, тому що це комусь проблеми. Ось, ну, не треба, не треба було мене чіпати. Я ж постійно заявляю, я людина, до мене по-людському, бо я по-людському. Е, кармічна відповідальність. І тепер я хочу зараз сповістити ще про те, що слідча, ну, вона себе називає слідчою, вона інспектор, її призначили там по наказу. Ой, бо тому що е, робити досудове розслідування має виключно слідча, і вно, чи там слідчий, і вносити в Є Р Д Р запис тільки слідчий. Ось. Так вона мені каже: довідку, посвідку, зараз ж треба робити процедури різні, там, судово-медичні експертизи, там, слідчі експерименти, посвідку про фізичну особу. А я кажу, я людина, ви не визнаєте мою правосуб'єктність. Якщо ви не, ви не визнаєте, я по закону... Добрий день, Михайлівна. Я, значить, є за це законне покарання тридцять чотири тисячі доларів. Не визнаєте ви, платите, переводьте в гривні, долари мені не потрібні. Це один мільйон двісті з чимось там тисяч. Можна округлити один мільйон триста тисяч гривень. Значить, не визнає інспектор, то судмедексперт. Хм, з нього так самісінько. Та диви, бачите, і визнають, або визнають, або заплатять. Оце така сьогодні мені з вами балачка. Я відстоюю себе, свої права, своїм словом, своїм правом, своєю владою людини з живою душею. Ось, ось і все. І живу. Нехай день для добрих людей буде добрим. Так хочеться вам нести позитивне, таке все. Позитиву вам.